Як ви тут переночували? Під мамку? Страшно? Всім привіт! Середа, п'ятнадцяте травня, Сумська область, Конотопський район. В ніч на чотирнадцяте травня нас оминуло заморозки, а сьогодні були. Огірки он накриті, щойно тільки порозкривала он далі відра, там он маленька тара капусту ранню накривала в кінці городу. Кабачки, які вже зійшли і випускають серединки, накривала і, і сухою травою. Помідори, і тут помідори, парник на гноянці, все накривалося. Що могла, те накривала. Вчора ми посадили тут з краю кабачки, а також м, пізню капусту на розсаду буде. І в кінці городу там кабачки. Ніякої розсади, і тим більше сіяти в ґрунт помід... Ой, помідори, огірки, там кавуни, дині, ще цього не робили. Земля вихолонює, дуже холодна. І було таке раніше, що рано посадиш, а насіння не сходить через холод, а просто гниє всередині. Ну, огірки висадила розсаду, тому що або зараз, або вони в мене померзнуть, або вони просто переростуть, і з них діла не буде. Я їх висаджу, вони все рівно перехворіють і не буде врожаю. А перець стоїть у ящиках, уже кучу пуп'янків навикидав. Ну, цей тиждень ще ні. Он, сіно моє ворочає в кінці городу вітер. Покотилося. Не знаю, на що дужче вплинуло. Часник, цибуля, морква. Одна зійшла, одна тільки починає сходити. Квасоля наче нормальна. І буряк зійшов. Червоний ще тільки почав сходити. Також наче нормально. Ну, про полуницю не знаю. <laughs> Я вже на, на, на неї дуже так не сподіваюся. Ні, буде там ягідка якась, але думаю, що відсотків сімдесят-вісімдесят. О, вітрюга який холодний. Зараз, мабуть, і десяти градусів нема тепла. Але е, відрами, як я носила і на варення, і на компоти, і заморожувала по четверо-п'ятеро здорових відер в морозилку, цього в цьому році, на жаль, не буде. Але аби ми були живі. А картоплю прихватило. Щоб не бути голослівною, зараз я пройду і покажу. Ну, по дорозі зразу до полунички. Ну, не знаю, оце пережила чи ні.
Звісно, ягідки будуть, але не в тому об'ємі, не в тому об'ємі, на який я розраховувала. Ось тут, звісно, це вже ніякої ягідки не буде. Де отаке темненьке. Отут ще так. Ось, живенька серединка. Вітер просто, я в самому світері, вітер просто ріже в спину. Отакий холодний. Буде ягода, буде. Ну, не так багато, але без своєї ягоди не залишимось. Наша рання картопля, яка почала відходити і досить непогано зазеленіла. Усі стебла в ній цілі. Картопля буде трохи пізніше, але буде своя смакота. Отак вона сьогодні примерзла. Ну, видно. Живий листочок і те, що примерзло. Не на всіх кущах. Ось, наприклад. Є взагалі кущ набагато вищий, а он як там, а мороз не затронув. Але знаєте, краще відбутися такою ранньою картоплею, ніж усім городом. Я вчора була на селі, на Укрпошті, і чула розмови людей, що попідмерзало і дуже-дуже гарно попідмерзало, просто полосами отак, як ішло. У кого взагалі хтось стоїть і каже, та не може бути, морозу не було, у мене все ціле. А, а у когось півгорода немає. І це основна картопля. І вже оті претензії людей, які кажуть, що не треба в квітні садить, у березні садить, вже вони не актуальні, тому що мерзне навіть те, що вже саджене в травні і почало сходити. Капусту також накривала, бо її розкрила, агроволокно на огірочки забрала. Ну, капуста вся ціленька, гарна. Що виходить, що ця більш загартована вже, <laughs> пройшла все, а ця тільки вилазить, і он верхушки примерзли. Поруч ось стоїть також загартована. <laughs> Ой, он дивіться, стоїть нормально, тут примерзла. Редиска їй нічого. І капуста вся ж була накрита, та що мурахи, мурахи відступили після того, як посипала гірчицею сухою. Немає мурах, але, бачите, вона мені загубила капустиночки ранні. Але якщо ця вже зав'язується, то мені цього хватить, своїми руками таки вирощена. Ось бачите, де торкалася до відра, ну більшої тари у мене просто нема, он, то також прихватило. Але серединка живенька.
Бурячок он, рядочки вже видно. Ну так усе наче живеньке. Усе, кабачки живенькі. Оце картопля тільки мудикає щось. До речі, вчора мені написала на Viber замовниця полуниці, яка замовляла і оцю мою без назви, і Азія, і Хоней. В неї вже такі гарні ягідки, але, знаєте, більш підхожі, і в мене є такі по розміру ягідки. Десь я ходила, бачила. Але моя ж то на місці росте, а та пережила викопку, переїзд, посадку, поки прижилася. І вже навіть може людина посмакувати ягідками, але вона замовляла рано. По-моєму, дев'ятого чи десятого квітня аж. І у кого бронь на осінь, ця моя полуниця, яка без назви, але мені дуже подобається сорт. Вже пускає вуса, я не відриваю. Вуса такі, знаєте, серйозні. І ось також пожовтіла від холоду. Ви знаєте, я траву кошу. Тваринам кошу пирій, і він такий аж прижовк від холоду. Не такий соковитий і зелений. Буде ягідка, ось. Ось така вже гарнюнька. Ну, нічого, щоб не плакати, я сміялась. Не все ще, не, не все ще так погано, все ще буде. Аби ми були живі, здорові і ніщо нам не псувало настрій. Піду зараз перець винесу з будинку, хай ще закаляється, бо він, бідолася, не знає, що його тут чекає в майбутньому. От таке було моє відео. <clears throat> Я чомусь думала, як стоїть плюс три, плюс чотири на ніч, плюс п'ять, то не буде морозів, а воно вон як. Всім гарного дня, зустрінемось у наступних відео.